Житловий комплекс «Фазар» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Что там еще вообще пугает?
Ніч на шосте грудня жителі Усмані Липецької області Російської Федерації повідомляли про вибухи і пожежу на нафтобазі. Також Astra з посиланням на місцевих жителів повідомляла про численні вибухи в місті Ярославля Ярославської області Росії. Вони лунали в районі Нефтестроя, де розташовані ен пе зе і нафтобаза. Поїхали далі, бо гучно було і в Пензі, і Твері. За даними Astra, безпілотники могли атакувати Тверський вагонобудівний завод. Він розташований за кілометр від пошкодженого житлового будинку, де, як пише Astra, загинула одна людина, ще двоє дістали поранення. Ну і ось маємо відео цього будинку та реакцію росіян. Давайте подивимося.
Что там еще вообще пугает?
Також дрони долетіли і до Стерлітамака, це Башкортостан. У цьому місті, до речі, нагадаю, розташований нафтохімічний завод, який вже не раз був під атакою. Ну і знову ж таки, згідно з відкритими даними, ТОВ «Усманська нафтобаза» займається продажем, зберіганням і перевалкою нафтопродуктів, а також надає послуги з перевезення нафтопродуктів власним автотранспортом. Тим часом губернатор Ленінградської області Кривавої Російської Федерації Олександр Дрозденко повідомив про падіння уламків на території компресорної станції. Він, до речі, в своєму телеграм-каналі пише, що засобами РЕБ придушено безпілотний апарат у Волховському районі Ленінградської області. Пише і про падіння уламків Б П Л А, мовляв, воно зафіксовано поблизу села Бережки, в тому числі на території компресорної станції. А ще, за його словами, загрози виникнення пожежі немає і теж минулося, додає, без постраждалих. Ну а далі проаналізувати наліт дронів на болота і взагалі, як може сприймати Кремль усі ці е, дронові атаки зараз, поговоримо з експертом. Ігор Романенко, військовий експерт та засновник фонду «Закриємо небо України», долучається до прямого ефіру. Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, наших глядачів.
Дякую, що розпочинаєте інформаційний вівторок разом з двадцять четвертим каналом і нашими глядачами. І давайте тоді одразу оперативно перейдемо до обговорення, зокрема, сьогоднішньої нічної бавовни. А от як ви вважаєте, те, що ми продовжуємо атакувати важливі об'єкти, які зараз задіяні у російському війську і допомагають армії окупантів вести цю криваву війну проти нашої України, впливають взагалі на ситуацію, зокрема і на фронті? І головне, оці удари зараз, які відбуваються на території Російської Федерації, чи можуть змінювати стратегію Кремля?
Ну, скоріше, ці їх удари вкладаються в реалізацію стратегії, причому двох стратегій по захопленню наших земель. Перша – захопити чотири області у відповідності незаконно зміненої їх конституції. І друге – це формування так званих санітарних буферних зон. І це по, так сказати, ведення бойових дій на землі в першу чергу. Хоча по буферним зонам вони планували це і дії проводять Харківська, Сумська область, до неї включили Чернігівську. Чернігівську поки не вистачає в них сил, але вони б'ють суттєво з повітря. От таким чином. А тепер по взаємопов'язаності, тут я з вами погоджуюсь, нанесення ударів по цим об'єктам, всім, що в першу чергу по воєнним об'єктам, це компанії, заводи, фабрики, які виробляють зброю на території Російської Федерації, а також все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами на підприємствах, які виробляють, зберігаються де і транспортуються до підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації. І окремо нанесення ударів рівня тактично-оперативно по лінії зіткнення і через цю лінію формування кілзони і таке інше. Ситуація на фронтах у нас важка, і, на мій погляд, і це треба управляти цими процесами централізовано, що не відбувається. Чому саме? Тому що, хоча у нас назва Сил оборони України, а це значить, що і головнокомандуючий Сил оборони генерал Сирський, він повинен керувати всіми процесами і застосуванням, підкреслюю, засобів всіх силових структур. І якщо у нас важка ситуація зараз на фронтах, то частка засобів Головного управління розвідки, Служби безпеки України і так далі. Я не буду перераховувати, треба спрямовувати, концентровано збирати всі сили на нанесення ударів по важким ділянкам на наших фронтах, хоча б іноді. А так дуже важливо, безумовно, проводиться робота по нанесенню ударів вглиб території Російської Федерації, Крим, окуповані території, там об'єкти і так далі. Але є періоди, коли дуже важко складається ситуація з урахуванням відсутності необхідної кількості військових у нас в підрозділів, низька комплектація. В зв'язку з тим, що економіка не переведена на воєнні рейки і ми не виробляємо необхідну кількість тих же дронів, ракетного озброєння і так далі, і потім не підкріпляємо ці внутрішні зміни, зміни законодавства в стані війни, значить, треба концентровано застосовувати всі засоби.
А так зрозуміло, що у нас видатні керівники були, особливо і ГУРа, і Служби безпеки України. Вони проводили унікальні операції по-своєму, але ще раз підкреслюю, в стратегії ведення бойових дій, то чому вводиться на час війни посада главкома Сил оборони України? Не Збройних сил України, як зараз і виконує, ну і на полі бою, коли заходять від Національної гвардії, поліції, сили, то, безумовно, вони підпорядковуються главкому. Але це робиться по законодавству, виходячи з об'єктивних законів ведення війни, де повинна відбуватися централізація всіх ресурсів держави, яка обороняється. Україна – це людський ресурс, це фінансовий, озброєння, техніка і так далі. А от по застосуванню цих засобів, на мій погляд, тут не все так відбувається, тому що, ну, наприклад, зараз дуже важка ситуація, вона поглиблюється, загострюється на Гуляйполі. І тому треба на якийсь період, добу-два, допомогти всіми засобами нанесення ударів е, по максимуму, для того, щоб, ну, зупинити розвиток негативних подій, так скажемо. Ну і відстаювати, безумовно, агломерацію Покровська Мирноградської, тому що якщо вона впаде, то дуже важке буде подальше. Значить, уже зараз важка ситуація Константиновки, Дружківки, а вони ще вже просуваються з Лимансько-Сіверського напрямку на Слов'янськ і Краматорськ. Тобто все рівно це треба ураховувати, і стратегічна лінія застосування засобів повинна бути єдина, і керівництво єдине.
Офіційно вже з'явилася інформація, що президент України Володимир Зеленський змінив склад Ради національної безпеки і оборони. І про це йдеться в указі, який оприлюднив Офіс президента. Цим указом Зеленський вивів зі складу ер ен бе о Олега Іващенка і додав туди Кирила Буданова. До речі, міжнародні медіа оцінюють призначення Кирила Буданова на посаду голови Офісу президента як серйозний політичний крок, що свідчить про прагнення України посилити фокус на обороні та стратегічній дипломатії саме зараз, в критичний період війни. А ще деякі аналітики вважають, що у новій ролі Буданов може зміцнити координацію України зі Сполученими Штатами. Мовляв, призначення Кирила Буданова на посаду керівника Офісу президента України стало безпрецедентним кадровим рішенням і також чітким сигналом трансформації цієї ключової інституції. Як от зазначає інформаційна агенція Reuters, уперше в новітній історії країни цю посаду обійняв не цивільний політик, а ветеран війни та очільник воєнної розвідки. До речі, фігура тісно пов'язана не з внутрішньополітичними процесами, а саме з питаннями безпеки та війни.
Традиційно керівник Офісу президента виконував роль такого адміністративного координатора, зосередженого першочергово на внутрішній політиці та взаємодії між гілками влади. Однак повномасштабна війна змінила логіку управління державою, і нове призначення лише закріплює цей зсув. Ну і тут варто згадати, що від початку російського вторгнення Кирило Буданов став одним із найбільш упізнаваних облич української розвідки. Він регулярно з'являвся в публічному просторі, до речі, і в інтерв'ю, а також на брифінгах, ну і, звісно, у зверненнях до міжнародної аудиторії. Ну, як наголошує Associated Press, Буданов неодноразово ж і раніше попереджав про довгострокові імперські наміри Росії, трактуючи війну не як тимчасовий конфлікт, а от як саме екзистенційну боротьбу за існування української держави. Ну і за його керівництва Головне управління розвідки Міністерства оборони України суттєво розширило свій оперативний вплив. І тут йдеться не лише про класичну відповідальність, а й про координацію спеціальних операцій, саботажу та асиметричних дій, спрямованих першочергово на послаблення військового потенціалу Росії далеко за межами лінії фронту. Водночас це кадрове рішення не є однозначним для міжнародних партнерів України. От, приміром, кореспондент Financial Times Крістофер Міллер е, нагадує, що керівник Офісу президента – одна з ключових фігур у непрозорій системі української політики, попри те, що формально це адміністративний статус посади. За його словами, західні партнери раніше неодноразово навіть застерігали Буданова від надто зухвалих операцій, побоюючись неконтрольованої ескалації війни. Саме тому він пише, що призначення очільника розвідки на цю посаду може викликати певні занепокоєння в окремих столицях. Але разом із тим Міллер припускає, що Це Ер У, ймовірно, позитивно сприйме це рішення, зважаючи саме на тісні та багаторічні робочі відносини з Будановим. Тим часом поява Кирила Буданова в Офісі президента означає не просто зміну персоналій, а взагалі зміну самої філософії управління. Ставка на безпеку, воєнну логіку та жорстку координацію в умовах затяжної війни. Про це також пишуть західні аналітики. Ну а також вони додають, що це рішення чітко демонструє, що Україна входить, так би мовити, у нову фазу, де війна залишається визначальним фактором державної політики. Тим часом угрупування сил безпілотних систем заявляє, що за сім місяців уразило понад сто шістдесят вісім тисяч російських цілей, орієнтовна вартість яких складає, уявіть, двадцять мільярдів доларів.
А ще, за повідомленням сил спеціальних операцій, серед ураження цілей п'ятсот тридцять два танки, сім тисяч шістсот дев'яносто сім одиниць автотехніки, п'ять тисяч п'ятсот сорок вісім одиниць мототехніки, близько двох тисяч п'ятсот гармат і гаубиць. Крім того, у силах безпілотних систем повідомили, що уразили понад триста п'ятдесят цілей на території Росії. Ну і, звісно, продовжують вони їх вражати, тож гучно було на болотах і сьогодні вночі. Тому далі я розповім трохи про сьогоднішню бавовну. Отже, як заявило російське Міноборони, ще з вечора п'ятого січня засоби їхньої дирявої П П О нібито перехопили і знищили сто двадцять дев'ять українських безпілотників. Російські телеграм-канали своєю чергою зночі повідомляють про вибухи в низці регіонів Росії. Б П Л А долетіли аж до Башкортостану. Ціллю традиційно були нафтобази і заводи, задіяні, звісно, в забезпеченні російської окупаційної армії. Так от, за даними Міноборони, тобто Міністерства вбивств Російської Федерації, найбільше дронів, а це, як вони кажуть, двадцять дев'ять, нібито збили над Брянською областю. А потім підтвердив інформацію про атаку і губернатор Липецької області Російської Федерації Ігор Артамонов. Він в своєму телеграм-каналі повідомив навіть про пожежу на промисловому об'єкті, не надавши, щоправда, багато деталей, але він написав, цитую: «Після падіння безпілотника сталося загоряння на промисловому об'єкті в Усманському окрузі. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає. На місці, він пише, досі працюють оперативні служби».